Сьогодні ми будемо малювати фарбами коргі. Прошу звернути увагу на наш зразок, на нашу натуру. Що потрібно зауважити? Що у нас тут є біла шерсть, коричнева шерсть, і особливо треба звернути увагу, що є вушка, у нього досить такі великі, широкі і по довжині досить високі. І нам потрібно на цьому зробити акценти, бо якщо ми зробимо маленькі вуха, як у всіх собак чи як у котів, то він не буде схожий на коргі. Так, що ми починаємо? На початку ми малюємо, як завжди, лінію симетрії. Тобто це вертикальна лінія, яка ділить наш аркуш пополам, для того, щоб наш коргі був симетричним і щоб ми могли слідкувати, що права і ліва сторона є симетричні одна одній. Так? Так, тепер потрібно позначити, звідки ми будемо починати, де будуть наші вуха. Тобто ми беремо аркуш, трошки відступаємо кілька сантиметрів, 3 десь приблизно, і позначаємо, що тут десь будуть вже наші вушка. Так, і тепер нам потрібно намалювати голову, помітити її. Відступаємо трошки знову. Ось так. Це буде ніби верхня частина голови. Потім йдемо в бік, малюємо ніби мордочку. Одразу можемо себе перевіряти, чи ми малюємо симетрично. Потім це я намалювала ось цю верхню межу і ось сюди. Тепер ми маємо перейти до шиї. Спочатку лінії будуть такі досить прямі, а потім ми будемо все заокруглювати. Ось тут можна навіть зразу заокруглити. Але краще спочатку намітити всі частини тіла, а потім вже заокругляти, бо, можливо, будемо щось переносити. Тепер малюємо наші вушка, визначаємо кут.
Так, вуха не гострі, але і заокруглені. Ось тут, так? Як визначити, де буде наше друге вушко? Тут на краю вушка, на верхній точці нашого вушка мої нігті, а тут до лінії симетрії кінець олівця. Тепер я нігті переношу сюди, на лінію симетрії, і я маю ось цю точку. Тобто ось цю відстань я переношу сюди. Тепер як нам дізнатись, де це друге вушко буде закінчуватися? Ми тут ставимо точку там, де вухо з'єднується з головою, проводимо лінію, раз, і ми вже знаємо, де наше буде наступне вушко. Так, рухаємось далі. Далі нам би пасувало намітити тулуб. Тут у нас такі досить виражені складки. Ми їх теж покажемо. Одну складку, другу складку. Ну, тут вже хай буде тулуб сюди, тулуб і ніжки. Тут можемо, як тут на зображенні, показати ще одну складку. Цю, можливо, шийку я би видовжила сюди. І лапки. Лапки у нас будуть ось тут. Одна буде лапка і друга буде лапка. Так, тепер нам потрібні очі. Якщо зауважите, то очі у нас проходять під вухами якраз. Ось тут приблизно. Відстань між очима більше, ніж одне око. І ми пробуємо намічати очі. Десь приблизно орієнтовно вони ось тут будуть. Тепер, щоб звіритись, чи це правильно, нам потрібно намалювати плямку.
І тепер дивимося, де буде ніс. Ніс проходить на тій лінії, де є найширше місце на голові. Ось тут у нас найширше місце на голові. І ми тут теж собі провели лінію, вона не має бути ідеально рівна. І ось тут, ой, перепрошую. Ось тут, на цьому схрещенні, у нас буде наш ніс. Тобто ніс нашого коргі. Так, вже бачимо, що у нас вже щось вимальовується. Тепер нам потрібна мордочка, його усмішка. Нижня щелепа разом з язиком. Так. Так, потрібно ще трошки попрацювати над очима. Дамо їм форму правильно. Так, теж ніби верхню повіку, нижню повіку. Так як ми малюємо очі людей. Тут у нас мають бути типу брови. Так. Язик можемо зробити. Позначити якісь, можливо, плямки, де шерсть має бути світліша, а де темніша. Десь, можливо, треба забрати трошки об'єму. Я бачу, що тут я трошки переборщила. Зробити таку фактуру шерсті.
Щоб було помітно, що наш коргі посміхається, ми мусимо ось тут такі лінії зробити. Так, тут не видно, але око тут має теж зіничку темну і блік. Тут буде блік десь наверху. І там, де наші складки, теж потрібно намітити шерсть. Тут ще. Ми забули про вуха. Так, вони мають теж свою якусь певну будову. Носик. Не знаю, чи тут буде видно. Напевно, не буде. Ноздрі потрібно зробити. Вони будуть трошки темніші, ніж сам ніс. Можемо собі затушувати темні місця. Тут буде тінь, тут трошки тіні. Ну, тут в ухах всередині темні місця є. Вуса ми не будемо малювати поки, бо їх і так придеться зафарбувати. Все, тепер можна приступити до розфарбовування. Так, спочатку я маю зробити фон.
Я собі для фону вибрала ось такі кольори, можна сказати, такі, як тут. Синій, такий кобальт, темно-синій і фіолетовий. Я буду їх мішати з білим і зроблю такий гарний, ніжний, світло-блакитний, світло-фіолетовий фон. Спочатку мені потрібно набрати кольори на палітру, які мені знадобляться, і намішати їх на палітрі. Світло-фіолетовий, тобто фіолетовий з білим змішати. Потім білий з синім. Водички не забуваємо додати, щоб йшли маленькі бульбашки, тоді фарба буде такої консистенції, якої нам потрібно. І білий з таким ще синім. Це теж синій, але він інший, такий яскравіший. Ще на нього кажуть кобальт. Так, і тепер ми отримали ось ці три відтінки. Ми в процесі можемо підмішувати кольори, які в нас є, і тоді будуть виходити темніші відтінки. Обов'язково починаємо з фону, бо ми малюємо шерсть. І якщо ми будемо починати не з фону, а з шерсті, то нам потім ми будемо фоном можемо залізти на нашу собачку, тому треба робити в правильному порядку. Спочатку фон, а потім собачка. Я в довільному порядку, в процесі трошки міняю відтінки, бо я бачу, що можна трошки залізти на собачку, ми ж маємо її загальну форму, орієнтуємось. І собі пішли спокійно, по порядку, не поспішаючи, не залишаючи білих місць. Пішли, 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 періодично міняючи відтінки. Десь можна висвітлити, десь навпаки затемнити. Різними такими плямками, не одним кольором, бо малюнок буде виглядати дуже просто. Можна десь синій мішати з фіолетовим, і ми отримаємо ще новий колір, так?
Я весь час додаю води трошки, бо у мене фарби засохлі. І якщо не додати води, то вона дуже фарба погано лягає. Перевіряю, чи немає білих місць. Так. Бачу, що бракує трошки синього. Одну половину можу навіть зробити темнішу. Наприклад, праву сторону затемнити. Ви можете вибрати свої кольори, наприклад, якісь, можна зелений, рожевий, різні відтінки зеленого, різні відтінки рожевого. Тільки не оранжевий, не коричневий, тому що у нас коргі таких відтінків і її не буде видно. А вона в теплих коргі, в теплих кольорах, фон в холодних, і вона буде гарно виділятися. Фіолетового нам трошки бракує. Так, фіолетовий з синім змішуємо, експериментуємо. У мене фарба як густа сметана. Вона і не прозора, вона повністю перекриває папір, повністю перекриває простий олівець. І водночас нема розводів, бо є достатня кількість води. Тобто не має бути отаких речей, значить у вас замало фарби на пензлику, якщо є ось такі розводи, такі дірки. Має бути гарний, красивий, плотний мазок. Щільний, точніше, перепрошую. Великим пензлем, у мене тут десятка, не дрібним. Все, з фоном закінчила.